Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Боже, Ти мій Бог, Тебе я пристрасно шукаю. Душа моя спрагла Тебе, тіло моє тужить за Тобою у землі висохлій і виснаженій, де немає води. Так, я споглядав Тебе у святилищі, щоб побачити могутність Твою і славу. Бо милість Твоя краща від самого життя, тому вуста мої хвалитимуть Тебе. Я благословлятиму Тебе, поки житиму. Во ім'я Твоє піднесу мої руки, неначе лоєм і олією насичується душа моя, і вуста мої радісно прославляють Тебе. Коли я згадую Тебе на моєму ложі, у нічні години роздумую про Тебе. Бо Ти був мені допомогою, і в тіні Твоїх крил я радітиму. Прилунала до Тебе душа моя, правиця ж Твоя підтримує мене. А ті, хто прагне загибелі для душі моєї, нехай зійдуть у глибини землі. Нехай віддані мечу, вони стануть здобиччю лисиць. Цар же нехай радіє Богом, нехай прославляють Його всі, хто ним присягає, та замовкнуть вуста тих, хто промовляє неправду. Тобі, Боже, належить тиха хвала на Сіоні, і перед Тобою будуть виконані обітниці. Ти чуєш молитву, усе живе приходить до Тебе. Здолали мене справи беззаконні, але Ти очистиш нас від переступів наших. Блаженний той, кого Ти обираєш і наближуєш, щоб він мешкав у Твоїх дворах. Ми наситимося благами Твого дому, святого Твого храму. Ти справедливо відповідаєш нам діяннями, що страх наводять. Боже, рятівнику наш, надія всіх країв землі і далеких морів.
Ти, підперезаний могутністю, утверджуєш гори своєю силою. Ти втихомирюєш шум морів, шум їхніх хвиль і рик племен. І злякаються мешканці країв землі через знаменні діяння твої. Вихід ранку і кінець вечора ти вигуками радості наповнюєш. Ти турбуєшся про землю і напуваєш її, збагачуєш її щедро. Потік Божий повний води, ти готуєш людям зерно, бо так влаштував ти землю. Ти зволожуєш її ріллю, рівняєш її борозни, розм'якшуєш рясними дощами, благословляєш її збіжжя. Ти увінчуєш рік добротою своєю, і стежки твої крапають жиром. Крапають вологою пустельні пасовища, і радістю оперізуються пагорби. Луги вдяглися отарами худоби, і долини вкрилися зерном. Усі радісно вигукують і співають. Радісно співайте Богові, твердині нашій. Вигукніть переможно Богові Якова. Заспівайте пісню, вдарте у бубон, заграйте на арфі милозвучній і лірі. Сурміть у ріг на свято нового місяця і в повний місяць, у день святкування нашого. Бо це постанова для Ізраїля, правило від Бога Якова. Він встановив це як откровення для Іосифа, коли він проходив по землі єгипетській. Я чув мову, якої не знав. Я зняв ярмо з його плеч, його руки звільнилися від коша. У скорботі ти покликав мене, і я визволив тебе, відповідав тобі з-під покрову грозової хмари, випробував тебе при водах Мериви.
Слухай, народе мій, я буду свідчити тобі. О, Ізраїлю, якби ти послухався мене, нехай не буде в тебе чужого Бога, і не вклоняйся Богові чужоземному. Я Господь, Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської. Розкрий свої вуста, і я наповню їх. Але народ мій не слухався мого голосу. Ізраїль не вподобав мене. Тому полишив я їх владі впертості власних сердець. Нехай ходять за своїми задумами. О, якби народ мій слухався мене, Ізраїль ходив би моїми дорогами. Ще трохи, і я підкорив би ворогів їхніх, і на супротивників їхніх простягнув би руку мою. Ті, хто Господа ненавидить, плазували би перед ним, і час їхньої кари тривав би вічно. Я годував би Ізраїля найкращою пшеницею і насичував би тебе медом зі скелі. Про милість і справедливість заспіваю тобі, Господи, і я співатиму, я уважно стежитиму за дорогою невинною. Коли ти прийдеш до мене, ходитиму в невинності мого серця серед дому свого. Не покладу перед очима своїми нічого підступного. Я ненавиджу вчинки невірних, вони не пристануть до мене. Зіпсоване серце віддалене буде від мене. Я не знатиму зла. Того, хто таємно зводить наклепи на ближнього свого, я знищу. Зарозуміло піднятих очей і гордого серця не терпітиму. Очі мої на вірних землі, щоб мешкали вони зі мною. Той, хто ходить невинним шляхом, мені служитиме.
Віроломний не житиме в домі моєму, і той, хто говорить неправду, не встоїть перед моїми очима. Щоранку знищуватиму всіх нечистивців землі, щоб викорінити із міста Господнього всіх, хто чинить гріх.